Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Війна закінчиться за двадцять чотири години. Трампа зустрінеться із Патрушевим з таємним візитом, пише телеграм-канал «Топор помсти». Далі мовою оригіналу. Днями екс-держсекретар Майка Помпео виклав можливий мирний план Дональда Трампа в разі його перемоги в президентських виборах, який передбачає збільшення військової допомоги Україні та її членство в Є С і НАТО. Пише Ірина Геращенко. На його думку, немає жодних доказів того, що Трамп у разі обрання президентом схилятиме Україну до капітуляції. Натомість, через слабкість адміністрації Байдена Україна опинилася зі зруйнованими містами, сотнями тисяч убитих, мільйонами біженцями і без засобів для перемоги. Помпео вважає, що план успіху для України від майбутньої адміністрації Трампа може містити такі пункти: розкрити стратегічний енергетичний потенціал Америки, відновити зв'язки з Саудівською Аравією та Ізраїлем і працювати разом проти Ірану, запровадити реальні санкції проти Росії, зокрема скасування виключення для російських банків, якщо їхні операції пов'язані з видобутком енергоносіїв, важливішим джерелом доходів для військової машини Кремля, нарощувати американську оборонну промисловість і зобов'язати союзників у НАТО витрачати не менше трьох відсотків В В П на оборону, створити програму ленд-лізу для України на п'ятсот мільярдів доларів, яка передбачає взяття військової допомоги в борг, але не безплатно, зняти всі обмеження на типи озброєнь, які Україна може отримати і використовувати. Ці кроки дозволять Трампу встановити умови угоди. Війна припиняється негайно. Україна розбудовує значні оборонні сили, щоб Росія більше ніколи не нападала. Ніхто не визнає російську окупацію та анексію українських територій, перелічує Помпео. Також у межах цього мирного плану відбувається демілітаризація Криму. Автор не уточнює, чи знімає Росія його окупацію. Україна відновлює за рахунок заморожених активів Росії та якнайшвидше вступає до НАТО і Є С. А Альянс створює фонди для озброєння Києва на сто мільярдів доларів, де частка С Ш А становить двадцять відсотків. Якщо Росія виконає ці умови, Захід поступово скасує санкції. Вони будуть повністю зняті, як тільки Україна стане членом Є С і НАТО. Ці кроки, а не напівзаходи адміністрації Байдена, покладуть край війні, встановлять міцний мир, забезпечать Європі тягар його підтримання та відновлять свободу і безпеку на континенті, підсумовує колишній держсекретар. Саме Трамп раніше заявляв, що хоче завершити війну в Україні за двадцять чотири години і до того, як вступить на посаду президента С Ш А, але ніколи не говорив деталей свого мирного плану. В той же час екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон оприлюднив мирний план, який може покласти край війні на правильних умовах для України і Заходу. Я вірю, що Трамп може покласти їй війні край на правильних умовах для України і Заходу. Я підкреслюю, що не можу бути впевненим, що саме він зробить у разі обрання, але це те, що він може зробити. На думку Джонсона, перший крок – це зміцнення руки Заходу і зміцнення України.
Він вважає, що кандидат у президенти С Ш А Дональд Трамп міг би просто зробити те, що для нього природно, припинити бюрократичну тяганину і зволікання, дати українцям необхідне дозволи. А потім, коли Путіну знову буде відкинути назад, він міг би запропонувати угоду. Джонсон підкреслив, що Путіну доведеться відступити принаймні до кордонів, що передували вторгненню у дві тисячі двадцять другому році. Щоб уникнути майбутніх конфліктів і невизначеності, решта України повинна бути визнана вільною країною, здатною обирати свою долю у Є С і НАТО, і абсолютно бажаною для якнайшвидшого приєднання. Британський політик підкреслив, що українці мають понад мільйон людей зі зброєю, все добре звикли працювати з технікою НАТО і є найефективнішою антиросійською силою у світі. Коли війна закінчиться, немає жодної причини, чому б українським військам не замінити частину з сімдесяти тисяч американських військових, які все ще перебувають у Європі. За словами Джонсона, це дозволило б Трампу заощадити гроші, повернути американські війська додому і змусити європейців робити більше для власної оборони, що є однією з ключових цілей. Він також висловив думку, що очільник Росії Путін зможе заявити, що спеціальна військова операція, тобто вторгнення, була успішною і що він денацифікував Україну. Для російськомовних можуть бути передбачені особливі заходи захисту. Перш за все, з Трампом у Білому домі існує реальна перспектива головного певного глобального наближення з Росією, а з Путіним повернення до часів, коли Росія була поважним партнером Великої Вісімки і навіть НАТО. Але є лише один спосіб досягти такого результату через силу. Вашингтон під керівництвом Трампа повинен буде показати, що міжнародні кордони повинні поважатися і що Радянську імперію не можна відновити силою. Це означає підтримку українців до кінця. Якби Трамп був у Білому домі, я не думаю, що Путін був би настільки безрозсудним і злочинним, щоб вторгнутися в Україну. Ніколи не забувайте, що саме Трамп, а не Обама чи Байден, надав українцям протитанкові ракети комплекси Джавелін, які мали вирішальне значення у битві за Київ у дві тисячі двадцять другому році. Трамп вже має досвід рішучого військового втручання в інтересах української демократії. Якщо і коли він повернеться до влади наприкінці цього року, у Трампа з'явиться величезний шанс не просто виправити спадщину свого попередника, але й повести світ вперед. Дональд Трамп усвідомлює ризик. Поразка України може мати величезні довгострокові наслідки для Америки та світу. З іншого боку, перемога України за умови правильного використання може прокласти шлях, як це не парадоксально, до нових і набагато кращих відносин з Росією. Це було б великою перемогою для Америки і для усього світу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.